Що на порозі? Протягом 3 діб може програтися ця ситуація. В мене таро Ленорман. От, і ми починаємо. Що на порозі? Карта. Колесниця, старший аркан. Щось буде доволі стрімко розвиватися, до речі, і вам захочеться вийти за якісь межі взагалі того, чого вам вже добре відомо. Це може бути переїзд, це може бути перехід на нове місце праці, це може бути якась зустріч доволі суттєва така, яку ви довго чекали, мається на увазі. Це може до вас поспішає якісь добрі звістки, якийсь взагалі прорив в якихось справах. Це може бути заробіток, до речі. Тобто це події і енергетика, які будуть спонукати вас до руху. Що ще? Старший аркан, до речі, був. Туз жезлів. Ще одна класна карта стосовно того, що добрі справи, ви в ресурсі, ви починаєте щось нове, тому що туз – це завжди про початок чогось нового, а туз жезлів – це про відновлення. Єдина масть, до речі, яка з дерева у таро, всі інші з заліза. Тобто ви можете відродитися і доволі швидко, ви можете добре себе почувати, якщо ви були хворі, наприклад, або були якісь негаразди взагалі з самопочуттям і взагалі з тривожністю якоюсь, ви знайдете якийсь спокій. Знову ж таки, підкреслюю, це станеться протягом 3 діб. Ви зможете просто відчути, можливо, якісь побачити нові шляхи до заробітку, до якихось своїх мрій, як їх здійснити. І взагалі ви будете відчувати себе переможцем протягом 3 діб, ще раз підкреслюю. Тобто на порозі у вас якісь швидкі події, які вас приведуть до успіху. До нових зустрічей!